Нога застряла, всім доброго ранку. Злата танцює. Давай, витягуй ту ножку. Папку. А альбом взяв?
Все, йдемо. Давай.
Ну я ж казала, альбом там ще наверху був. В комоді. Добре, тебе так нема сьогодні малювання.
Ну, все, пішли.
Потім принесеш. Все.
Йдемо.
А ти мені цьома?
Папа.
<laughs> Все, люблю тебе.
І я. Папа Діянка.
Даш вчительці просто ту папку і все, хай вона там себе втримає. Вона підписана, та папка. Андрій, запитайся, чи треба тримати. Ти тут що робиш? З якого я ведмедика знайшла. Хочете погуляти. Тато є. Ми вже погуляли. Друзі, а ну порадьте мені. Навіть не порадьте, скажіть, чим ви миєте матові фасади? Бо тому що я, наприклад, як взяти винники, я мила свої фасади простою водою і брала плин простий. Я ніяку хімію не давала, бо тому що я боялася, що ті фасади або колір поміняють, або роз'їсть, або ще щось. Мені цікаво, є спеціальна рідина. Я тільки що приходила в побутову хімію, питалася, то вони казали, що миють таким універсальним пінк. Але я не знаю. Отак, знаєте, щоб розводи не лишали. Я купила такі серветки, я вам покажу, до кухні. Вона казала, я кажу, вони точно нічого, ну, не полишають. Вона каже, та ні, нібито немає. Немає. Бо що буду стільницю ними витирати. А от іменно цікаво, чим ви витираєте фасади, але матові, не глянцеві. Скажіть мені, будь ласка. Напишіть мені, будь ласка, чим. Тож отак то. Бо інколи, знаєте, наприклад, якась пляма лишилася. Ну, я ж не буду все перемивати, брати плин і так далі. Наприклад, там від води і хочеться витерти, чим ви там попшикали, і розводи не лишаються. Діанка пішла їсти з Андрієм. Я тут сижу. Що сижу? А, прийшла з м'ячиком. То ти м'ячик туди впускаєш, га? Не пускай м'ячика. Вважай, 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 вважай. Чекай, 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 чекай. Тримай. І диви, він зараз полетить. О, бачиш? Все, летить донизу. Отуда завжди. А потім він летить туди і вниз до озера. Чекай, чекай, тримай. Знала, коли білі кеди вдягнути. Таку погоду. Дивіться, вона спеціально йде. Стій! Все.
Біжи. <laughs> Що дивиться? Біжи, біжи, біжи. По м'ячик. Так любить це плече під'їбати ліве. Такі серветки купила для кухні. Ще й з лимоном. Що? Ти ж йдеш до мене? Якесь легесеньке. Цікаво, чи ними можна мити фасади. Хочеш понюхати? Пахнуть? Пахнуть? Коротше, не знаю. Ні, не на, а дай. Дай, дай.
Дай-дай.
Молодець. Бачиш, ти вмієш говорити дай-дай, то на що ти накаєш? На треба говорити, коли щось даєш.
Дай-дай.
Молодець, гарна дівчинка. Кажи дай-дай ще раз.
Дай-дай.
<laughs> Гляньте, він почав пригати нам по вікна. Ми не зрозуміли, що таке. О, дивіться! І білка побігла. Коротше, білка стрибала нам на вікна. Ти бачиш, то білка? Я в шоці. Що вона тут робила? Я її зазняла, вона якраз бігла.
Вона бідна їсти хоче, тому бач, вона аж до хати приходять. Треба би ті горішки поскладати. І вона буде приходити?
Та, що нам тут білки не хватало.
А що?
<laughs> Я повну.
Час від часу до людей приходить?
Білка.
Вони до нас прийшла.
Даянка набавилася. Та? Ти складаєш тепер за собою?
Ано, а давай далі попробуємо. Ану, давай включай камеру.
Кажу, включи камеру, камера включена.
<laughs> А тепер диви.
<laughs>
Де, диви. Де бегемотик?
Чекай.
Де бегемотик?
Варю Даянці манку. Давай. Щось я за рідку ту манку зробила. Треба було густішу, на. А не хочеш, щоб я її годувала? І все, вона хоче сама. Давай їси. Їж і йдемо спати, Даяна. А? Даяна, здається, ти більше не їш. Харчуєшся повітрям. Просто в шоці.
Тата.
Я їй дала ложку. І потім ложку, дивіться. І потім взяла другу ложку. Думаю, одну хай тримає, а другу буду годувати.
Я на тебе зараз в пральну машинку запхаю, що ти то лишиш. Ти йдеш битися і спати. Все. Чула? А ще манку їсть. Чула? Та? І каже, давай в пральну машину її запхаємо.
Чай. Супай. Все.
Так і сидить.
Це то жесть.
Купила Даянці батончик, їй сподобався. Такий батончик фінік і кокос. Тут склад фінік, кокосова стружка і какао. Близенько. Що ти?
Помало.
Златка пішла з Михайликом гуляти з Даяною. Знайома попросила посидіти з її дитиною. І от привезла то, що я сьогодні мама 4 дітей. Вони там собі бавляться. У нас будуть сирники, ще зварила гречану зупу. А в мене готується запіканка. Ми приїхали в Спартак.
Мама, інтернет тягне.
Сінсей. Тяне, тут є інтернет. Йдемо в Сінсей, подивимося, що там є. Мені Златусі потрібно кофти купити, а Даяні пустушку і бутилочку, але то вже Антошку потрібно зайти. А чи обманули в тому Сінсеї, знаєте, говорять 50% типа, на акційні той, але там по акції взагалі нічого не було. Їдемо на Краківський базар, зараз там Златі кофти купимо. І вона краще в них проходить, ніж взяти зі Сінсею. Ми стоїмо, Злата захотіла какао.
Гаряче какао.
А, гарячий навіть шоколад, а не какао. Я вам кажу, краківський ринок, то краківський, бо тому що тут можна все знайти. Купили Златусі кофту, більш таке якби худі, ну якби, звичайно, без капюшона, але він такий більш спортивний. І купили ще лосіни чорні. Купили одну таку кофту, як в мене, полосата.
Зараз я на відкрию.
Але перейдемо в форум, хочемо подивитися, бо тому що тут вже магазини закриті, то вже пізна година, біля п'ятої. Хочу зайти в Вайкікі чи де, я теж хочу Даяні спортивний костюм купити. Арсенко все має. Арсенкові зараз нічого такого не потрібно. Пустишку, бутилочку купила, ще навіть шампунь. Нам були подарувала Арсена Хресна шампунь від Хіп. Слухайте, він мені так сподобався. Після нього дитяча шкіра така лагідна, така файна. Ну, наприклад, взяти, порівняти шампунь від Хіп і від Бюбхен, чи який на Бюбхен, то як небо і земля, реально. Така гладесенька, взагалі просто супер. Тож взяли той шампунь. Діти, коротше, я покажу, потім діти собі там ігру взяли. Як та ігра називається, Злата?
Забула? Згадуй. Ну.
А ти говори, я зараз згадаю.
Та що говори, я вже не маю що говорити. Йдемо сюди в кенгуру зайдемо, може тут купимо за якийсь костюм. Хочу спортивний. Хочу така тканина, велюр. Во. Або якийсь такий наподобі, якийсь такий пухнастий хочу. Хочу, щоб вона була такий маленький медю. <laughs> Ось так, то ху, я рада.
Уно, уно!
Уно?
Так.
О, бач, згадала. Уно. Каже, мама, така файна ігра, я хочу її. Та й думаю, та ладно. Головне, щоб бавилися. А не знаєш, купив і воно лежить. Як в більшості. Кажу вам, що ми купили Златусі, таку кофточку вона якраз міряє, щоб завтра йти до школи.
Отаке я зараз, але
Дивіться, яка класна. І купили їй такі лосінки чорні. Така ще кофточка. Бачите? Теж дуже класно.
мені подобається.
Подобається? А ну пусти її тут внище.
Але вона отако, вона трошки тако, трошки, але так класно.
То там резинка є, та. То надпис. Взяли Даянці від Гербера отаку кашу, вона йде вівсяно-пшенична з чорносливом. Потім нову бутилочку, таку беру від Авент. Палички кукурудзяні. Отакі пустишки. Інший колір хотіла, але з 18+ були жовті і такі. Це я вам шампунь від Хіп розповідала. Він так взагалі приємно пахне і класний. Дивіться, яку гарну кофточку взяла в Даяні. Взагалі супер. То йде якби з року до двох, але вона якась трошки завелика, бо з 9 до 12 була замалесенька, якби, а ця трохи завелика. Але нічого, буде така оверсайз. Ще набір. Отакі лосінки, такі класні, з бантиком. Боже, Даяна, що ти там товчешся? <laughs> Я вже настрашилась. <clears throat> Даяна! Тих лосінок от йшла така кофточка, теж типу, якби з бантиком, взагалі класно. Тож ці лосінки можна буде вдягнути під ту кофту і під ту. Ти за літо мішаєш. <laughs> Ти чого гикаєш? Пишемо математику, а потім потрібно українську мову. Даяна вже обслинила книжку. Дивіться, як ми пишемо домашнє завдання, як Даяна нам дає робити домашнє завдання. Не можна. Ну, мені б треба повчитися з Арсенком трішки. У мене істерика від вашого домашнього завдання. Ви просто подивіться, що в 5 класі задають. Одна
Це ще легка дня, мама.
116 вправа. Запиши словами число. Наприклад, 118. Запиши цифрами число. Мільйони, тисячі, мільярди. Це просто. І 121. Шок, чесно. А що буде шостому, сьомому? Бо мати моя рідна. Я така сама під кінець дня, як вона її хвостик. Ти хочеш мене настрашити? Бу!
Як лялечка файно заснула.